Непомітною крапкою на карті криється село. Ще за часів Мазепи тебе було спалено, але ти, як фенікс, відродилося для того, щоб стати нашою батьківщиною. Колись у складі Коропської сотні Ніжинського полку ти належало Забілі, згодом його доньці та зятю Іваненку. Як почитаєш, що тут було і як, здається, що і не про це село йдеться. Цукроварні, горілчані заводи, повноводна річка, греблі, величезний красивий храм. Цікаво, коли ж виникли назви цих вулиць і провулків? Я хочу показати вам село без прикрас, таким, яким його бачимо всі. І ті, хто щоранку виганяє корову, і ті, хто щовечора готується до сну разом із ревом шахедів, і ті, хто щодня зустрічає ранкове сонце, смакуючи запашним чаєм. Ми бачимо, як час накладає відбиток своїми строкатими днями, місяцями, роками. Його плин – це і є наше вчора і завтра. Люди в нашому селі дуже неоднорідні, мабуть, як і скрізь, але ця неоднорідність не вада, а доказ того, що людина жива, що кожен має свої світло і тінь. Всі, хто проживає тут усе життя, мабуть, не бачать краси у цій буденності і скажуть мені, навіщо такі сірі й безбарвні кадри, коли осінь своєю руйнівною дощовою лапою ніби понівечила все кругом, навіщо закинуті хати? Але ж як навіщо? Хіба це не наше? Хіба це не частинка Кінашовки чи Ардагану, яка ніби шматочок пазлу, без якої картинка вже не та і сприймається не так? Ох, скажете ви, село напівпорожнє, дітей мало, і я від цього ледь не плачу, адже Моє далекоголосе дитинство часто кипить у пам'яті. Ніби вчора йду зі школи, а біля криниці чи на лавці зібралися бабусі поговорити про день, про врожай, про життя. Стоїть мій дід біля воріт, а посмішка його, як сонце. А на осонні дрімає пес, і галасливо куткудакає курка. Було і десь розтало в глибині часу. А зараз, зараз все інакше, ми інакші. І село. Село і далі живе своїм розміреним ритмом, не поспішає, не забуває, просто дихає. І кожен, хто тут народився, носить у серці його запах, суміш землі, дощу й дитинства. Осінній запах диму і яблук, і така тиша, що чути, як серце стукає у відповідь полю. Я повернуся цією ж дорогою туди, де земля пам'ятає мої кроки, а небо з радістю мене зустріне посмішкою сонця.